We'll be singing. Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. We'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. We'll be singing.
Привіт!
Друзі, привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі
Де ти взяв?
Даніель кідс стар. Хто до нас вчора приходив?
Катик.
Миколайчик. Ми дуже його чекали, і він до нас прийшов.
Так.
А сьогодні ми виконуємо наступне завдання Діда Мороза.
Так.
Сьогодні двадцяте грудня, і Данік дивиться, яке завданнячко придумав для нас Мороз.
Так.
Дивись. двадцяте грудня – це яка циферка, синочок?
Двадцять. Два.
Так швиденько ти відкрив. Відкрити подаруночок Миколайчика. Синочок, що це в тебе таке? Розказуй.
Тільки.
Стікези.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А що це ти таке рахував?
Тут є віконечко.
Віконечка.
Так.
Добре, що ще маєш?
База. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ось такі пакетики і щось в них є.
Так.
Що це в тебе таке?
Це такі сумка.
Сумочка для стікезів.
Так.
Молодець. Що ми саме перше зараз будемо робити?
Отак.
Будемо відкривати їх.
Так.
А як ми будемо відкривати, зараз Данік вам покаже.
Так.
Данік стікези поставив на землю. Як ти відкриваєш їх?
Отако.
Давай.
Я я махався.
Бахнула?
Так. Ой.
Є. Ось такий стікез Даніка був. Получився.
Так.
Клас.
Подуй.
Давай другий.
Я не така.
Є.
Я, я тут баба. Ой.
Жовтенький. Собачка.
Я тут такі от от.
Клас.
А трошки. О, да!
Є.
Які.
Такий самий, як зелена.
Значить, такий є зелений.
Та є. Аня!
З першого разу.
Я теж сам не зробив. Дельфінчик.
Дельфінчик?
Так.
З першого разу, я ж налякалася.
Я заклався.
Ти теж налякався?
Ой, не Дай кабу.
Який він? Голубенький.
Ще такі батька має. Два серця.
Лишилося два.
Так.
Давай.
Ну.
Угу.
Є!
Є.
Такий самий.
Такий самий?
Один.
Один лишився. Ну давай, з першого разу зможеш?
Так.
І не попав. З першого разу.
Є. Є.
Який синочок?
Попав.
Purple, фіолетовий.
Фіолетовий.
Став до всіх. Ось так у нас їх багато.
Так. Дай хватить.
Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Дальше одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Так. Мусечок.
Це мішечок, а для чого?
Воно
Будемо туди ставити їх.
Так.
А може, давай поставимо в наш кораблик?
Так.
Покажемо, де вони мають бути. Ось так у нас класно всередині. Підписано кожен, як називається. Он Данік зараз ставить нюня.
Ну я.
Нюня називається. Ось таку нюню Данік поставив. Тепер що ти маєш? Якесь рожевеньке таке з хоботом. Називається синочку Циня називається.
Я не сон. Нету сонок.
Слоник Циня.
Модель сонок.
Вон там.
Два сонок.
Так.
Ні.
Ось тут Циня.
Це не сонок.
Угу, Циня. О, поставив, молодець. Циня вже стоїть.
Ще он.
Неси далі когось.
Це. Ма.
Що?
Нема.
Кого?
Вон.
Це Хенк.
К.
Хенк.
Де я?
Двома ручками допомагай собі.
К.
Є.
Молодець.
Уну пацала.
А це, знаєш, як називається?
Е, та.
Крутяк.
Так.
Крутяк.
Та. І ще й котяк.
Ще є крутяк. Ще кого ти маєш?
Все котяк.
Ще один крутяк. Ну все, він, він йде в кульочок, бо він є лишній.
Нема.
Нема вже для нього місця, він, у нас попалися два таких. Давай неси інший.
Вот кіксика. Вон. Не, вон.
Це оцей Біллі.
Нет, тут зелено.
Називається Біллі. Молодець. Біллі не тою стороною дивиться сам на себе. Обернути його треба.
О, піпі.
О. І Біллі дивиться сюди.
Так.
Привіт, Біллі.
Вот такий блак.
Тепер кого ти маєш?
Блак.
Називається Шмига.
Мадея.
З краєчку. Знайшов, де він має бути? Називається Шмига.
Меа.
Шмига.
Є.
Є, молодець. Далі хто? Ще один такий самий.
Нема.
Треба ставити його в мішечок. Він, він у нас лишній.
Нема. Зелена.
Хто зелений?
Нема.
Який? Чому нема?
Отут.
Є. Мигайло. Кліп-кліп очком. Мигайло кліпає очками. Носокінь. Схожий на коника, але має великого носика.
Така я. Да.
Угу.
Усе є.
Ще є, дивіться, скільки.
О, я вас таки.
Ще стільки чудиків є.
Вас.
Угу.
Ону, вон.
Хто такий?
А вот ону.
Одне очко має.
Та.
Одне очко має, але як він називається, я не прочитала.
А.
Пан, пан Кальмар називається.
О, і все.
Називається пан Кальмар.
І все.
Такий гарний, Рікі-тікі.
Вон.
Рікі-тікі ще.
Вон все. А тут.
Так. Рікі-тікі.
О. Я тут.
Клас.
Так.
Ставимо його.
Отако. Є. І все, все, все.
Клас. І останнє це Оскар.
І тут нема.
Клас.
Не помітила.
Молодець. І два ставимо в мішечок.
Да. Тільки ти.
Декількох нас немає. Скільки нас нема, синочок?
Два.
Порахуй, скільки гарно.
Два, два, три. Один, два, три. Нема.
Три нема. Ну тут більше нема. Нам ще треба буде їх позбирати.
Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. And we'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. And we'll be singing.